Зі святом всіх! Чистого всім спирта. Значить, ребята, дивіться, хотів вам напомнити, вдруг хто не помне, що в нас не тільки є сайт там з колонками, з ліхтарями, з усім підряд, да? А і також в нас будь-яка продукція. Перше, ви можете отакі всякі ліхтарі прислати до нас і сказати: "Володимир, викинь звідти той кислотний старий кусок лайна, постав нормальні літієві акумулятори і плату повербанку нормальну". І я таке зроблю, ребята. Ну, в даному випадку чоловік просто побачив у мене в магазині цей ліхтар. Будь-який оцей ліхтар, що ви бачите в магазині, отакі ось пластмасові, які хочете. Всі, що в нас є на сайті, ви можете скинути мені з сайту посилання і сказати: "Володимир, а ну зроби мені цей ліхтар, можеш там зробити?" Легко, ребят. Всю цю китайську продукцію можна переробити, усовершенствувати, зробити її потужні акумулятори, це не проблема. Звертайтеся. Якщо у вас вже є куплена вами якась древня всяка е, китайська технологія, ви можете її одіслати мені новою почтою. Я її зроблю, модернізую, зніму відео, скажу: ось, о, зробимо її суперовою. Ще й ваш ліхтар стане популярним, попаде на відео, нас в Тіктоці завіруситься. А я вам зроблю круту прокачку, недорого, сердито і навсігда буде.